Курська область знову відчуває присутність ЗСУ, а російський диктатор відчуває спільний ультиматум від світу. І Україна, і союзники вимагають від Москви негайно припинити вогонь або ж готуватися до наслідків відмови.
Відкидаючи умови Путіна і чітко заявляючи, що якщо він повернеться спиною до миру, ми відповімо на це.
Conditions and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Раптова нічна прес-конференція. Путін не став чекати кілька днів і вже переконує світ, що готовий йти на діалог. Які умови висуває?
Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле. Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной.
США говорять про демілітаризовані зони на лінії зіткнення. Київ говорить про ризик втратити те, що маємо.
В Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона.